Доброго ранку, ми вже тут сидимо. Це означає, що до нас залинули наші гості. Сьогодні це дві чудові дівчини. Це Ганна Трушевич, організатор благодійного весняного балу квітів, заступника голови молодіжної ради міста. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Катерина Ресленко, ведуча заходу, співорганізатор благодійного весняного балу квітів. Доброго ранку тобі, Катю.
Доброго ранку.
Ну, давайте з самого початку про сам захід, він з такою фіксацією благодійності. Розкажіть про нього, будь ласка.
24 лютого о 17:30 в холі Кіровоградської обласної філармонії відбудеться благодійний весняний бал квітів. Цього року ми вирішили трішки переформатувати сам бал, оновити його і зробити його весняним. Раніше він у нас був присвячений Дню Валентина. Цього року ми хочемо зустріти весну і зібрати кошти дівчинки, яка на інвалідному візку.
Як звати дівчинку? Давайте скажемо тоді.
Надійка Мороз.
Надійка Мороз.
Так.
А
Надійка, якщо ти нас дивишся, ти молодець.
чому бал квітів? Обов'язково, щоб учасники тримали в руках квіти, чи просто зала буде прикрашена квітами, чи там будуть продавати квіти?
Буде спеціальна фотозона, зроблена з квітів, буде зал прикрашений в квітах, і обов'язковою умовою дрес-коду для жінок є прикраса з квітки. Тобто це може бути бутоньєрка, це може бути в зачісці квітка, це може бути на сукні квітка, тобто як дівчата самі захочуть.
А для чоловіків квітка у...
Ні, для чоловіків не обов'язково, для чоловіків обов'язково, щоб був метелик.
Не обов'язково. І гроші <laughs> на благодійність.
<laughs> На благодійність, так.
Тобто ми вирішили зробити так, щоб якщо ми вже зустрічаємо весну, щоб все в повітрі просто пахло весною, і щоб всі наші дівчата теж розквітали.
Угу. Зрозуміло. Ну от ви не перший раз проводите цей бал, і ви не вперше у нас в гостях, тому питання у нас завжди традиційні: де, коли цей бал буде відбуватися, чому квіти? А в мене ще таке запитання. Якщо в нашому місті так розповсюджено такі заходи, бали, там, вони ж різні бувають, і не тільки бал квітів, там благодійні, там.
Ну, звичайно.
Де брати дівчатам сукні? Чи у вас є партнери, з якими ви співпрацюєте, де можна взяти, наприклад, на прокат? Тому що це питання дійсно постає, коли запрошують, ми ж не можемо, у нас не такий стиль життя, що ми кудись вдягаємо такі довгі вечірні сукні. Ну не у кожної дівчини такий стиль життя. Де, от якщо вона хоче піти, або зараз нас чують люди, які я б також хотіла піти, але в мене, наприклад, немає такої сукні, щоб дотриматися дрес-коду. З ким ви співпрацюєте?
Аня, в тебе точно є
Ти бреше, так.
Да, в тебе точно є, да.
сукня.
Бреше сьогодні.
Ну, я ж за народ, я ж з людьми.
Ну, взагалі у нас партнерів одягу саме немає, але у нас дівчата приходять до нас і говорять: дайте, будь ласка, нам запрошення на бал, потрібно вигуляти сукню.
А, тобто сукня є все ж таки.
Да, тобто сукні у наших дівчат є, так, в деяких залишалися з випускного, в деяких хтось купував на весілля.
Навіть так.
Угу.
І говорять, ми одягали лише раз, і хочеться ще раз одягти сукню і гарно виглядати.
Да, поки міль не з'їла, треба ще
А хтось шукає за 2 дні сукню, бо хоче щось новеньке вже.
Дівчата, давайте повернемося з манівців. І я бачу, у вас є квиточки, так, на цей бал?
Так, це квиточки для вас. Ми вас
Да, ми
Це для нас?
запрошуємо.
Для
запрошуємо вас.
Так.
нас?
Для нас?
Так, у прямому ефірі ми вирішили
Оце напросилося.
Ой, запрошення дуже гарне.
це зробити.
Таке дуже гарне, дивіться, гарне запрошення.
Насправді запрошень залишилося дуже мало.
Ну, ми вам дякуємо.
Тобто вже у нас
Все, все, все.
Ми залишили для
було їх.
Коля, а
вас.
Да.
фрак в тебе є?
У мене є не тільки фрак.
Можна просто костюм.
І метелик. Можемо просто костюм.
Слухайте, дівчата, давайте тоді трохи про концепцію. Що там буде? Можливо, буде якийсь майстер-клас, щоб навчитися танцювати, тому що не всі, що у нас танцюристи, іноді хтось і на ноги наступає. Ну, не будемо тикати пальцем.
Ну, насамперед ми вирішили наш бал трішки переформатувати у цьому році, тому що хотіли, знаєте, бал проходить кожного року, і вже багато людей кажуть, ну, набридло одне і те ж саме. І тому ми дуже багато думали з дівчатами, що зробити так, щоб людям дійсно було цікаво. Тобто, коли вони приходять на бал, щоб кожну хвилину їм було чим зайнятися. Тобто вони приходять, їх зустрічає музика саксофону.
Угу.
У нас буде...
Ой, клас.
Так.
Прям у мене аж мурашки по шкірі.
У нас буде візажист. Ми попросили Beauties BS Тоня Іванова, яка буде зі своїми дівчатами пришипурювати наших дівчат, робити їм зачіски, робити їм мейкап дуже крутий весняний.
Угу. Угу. Прям під час балу?
Так, так.
Так, ви можете прямо під час балу.
Бо якщо квітка розвалилася, там щось локон не витримав,
Так, вона
Якщо квітка
напруги.
швиденько
зав'яла, швидко добрива. Я жартую.
Можна все підправити.
Так. Також у нас буде хендмейдери, дівчата, які будуть продавати свої прикраси, бабочки, якісь брелки, якісь картини, якісь іграшки.
Угу.
Тобто, так, все, що,
Прикраси з квітів самі ж можна також
Угу.
да, тобто все, що там прийшов, наприклад, чоловік і не знає, в мене немає бабочки, що робити?
придбати, в кого немає.
Ось, будь ласка, можете у нас взяти бабочку.
Нема фраку, пошили з пакетів.
<laughs> Швиденько.
З пелюстків троянди.
А, то, вибачте, тоді це зранку треба приходити, чи що на цей бал, щоб до вечора все встигнути. О котрій почнеться і до котрої він буде продовжуватися?
Почнеться о 17:30, буде продовжуватися до 9 години вечора.
О, це такий достатньо тривалий час.
Тобто, так, от тривала буде програма, можна буде безкоштовно, наголошую, в нас буде безкоштовний фуршет.
Угу.
Також можна
А
Всі почули?
буде. <laughs>
хто спонсор тоді?
У нас спонсори народний депутат України Костянтин Яриніч,
Угу.
Угу.
який завжди підтримує молодь і підтримує кожну ініціативу молоді.
Угу.
Спонсори також Кіровоградська міська рада, управління освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації, департамент культури, туризму і краєзнавчої спадщини Кіровоградської
А,
О, Господи, у вас прям
обласної адміністрації.
Ось так.
цілий сувій ваших спонсорів.
Так. Так.
Треба виматувати і виматувати.
Ну так, а ви як гадали?
Дівчата, ну,
Бал у нас дуже серйозний, тому спонсорів у нас багато.
а на яку аудиторію розраховувати? Там 200-300 чоловік?
А взагалі ми розраховуємо на 300 чоловік.
Угу.
Ми хочемо, щоб це була не тільки молодь, ми хочемо, щоб це було об'єднання поколінь нашого міста.
Такий симбіоз, так?
Так, тому що хочемо допомогти більше дівчинці і зібрати більше коштів, тому запрошуємо всіх.
Ну,
А сама дівчинка там буде?
Буде.
О, все, це дуже важливо.
так, звісно, з сестрою. Ну і найголовніше, що ми будемо обирати короля і королеву балу.
о.
Прям як американський випускний.
Так, тобто ми приготували для них багато сюрпризів.
Все так в мотивах Америки.
Ну, як?
А яким чином? Хто краще танцює, чи у кого більша квітка буде в голові?
Будуть голосування, якісь голосування, будуть якісь голосування.
Так, буде голосування і буде 3 етапи. Тому для того, щоб стати королем...
А що за етапи? Давайте хоча б один назвемо.
Ні, ми в секреті держимо це.
Ну, добре, не
Да,
Да, тому що
кажіть.
все подивитись на
все...
Ми силою не будемо вибивати.
балу.
<laughs> У нас не та програма.
Ну, можемо сказати одне, що допомагати нам буде Ігор Васильович Спінул обирати ці пари як маестро, балетмейстер.
Угу.
Він зможе подивитись, як хто танцює, тому що, як ви вже знаєте, були майстер-класи невеликі підготовчі.
Да, ми бачили, так.
Ось тому і всі зможуть показати свою майстерність, як хто може наступати на ноги своєму партнеру.
<laughs> Так.
А ви навчилися танцювати, дівчата?
Так, ми вже навчилися.
Ну, ви тепер будете королевами вечора.
Ми вже готові.
Ми ще готуємось, так сказати.
Давайте ще раз нагадаємо, коли і о котрій буде захід.
24 лютого о 17:30, Кіровоградська обласна філармонія.
Я хотів, щоб дівчата, ну добре.
Приходьте, приходьте усі, тому що ми 2 місяці готувалися до цього балу, і ми будемо щиро бачити, раді щиро бачити усіх, хто прийде і допоможе дівчинці, ну і просто зможе присвятити свій вечір такій дуже красивій, елегантній компанії, як ми.
Жартую.
Чекаємо на вас. Ось таку рекламу.
Так, а ми вам дякуємо, дівчата. Катерина та Ганна у нас сьогодні були, розповідали вони про благодійний бал квітів. Тому готуйтеся, будь ласка, доставайте свої фраки, свої сукні, не давайте молі їх їсти. Ну, а ми їсти не йдемо, а передаємо слово нашому ефіру. Що буде далі, дивіться, а з вами побачимо за мить.